Ще донедавна в підвальному приміщенні гімназії номер сто двадцять діяло укриття. Першопочатково воно розраховане на чотириста чоловік. Під час блекаутів загалом тут тимчасовий прихисток знайшли більше півтори тисячі мешканців міста, переважно Саксаганського району. І вже далі наступив новий етап розвитку цієї локації. Укриття перетворилось на повноцінний пункт незламності.
На базі закладу працює пункт незламності, який вміщує в собі сто п'ятдесят осіб. Тобто кожна людина, яка потрапляє до нас, потрапляє до одинадцяти зон, яку можна відвідати. Можна випити склянку чаю, води, зарядити телефон, гаджет, можливо, відпочити і, по-перше, потрапити в безпечне місце. одинадцять зон, починаючи з реєстрації, тому що кожна людина, яка потрапляє в зону, повинна зареєструватися, назвати свою мету, прізвище, чому вона потребує від нас. Потім зона відпочинку, зона тех, так що матері і дитини, зона до медичної допомоги.
Окреме приміщення для дорослих та дітей, дитяча ігрова, місце надання першої медичної допомоги. Ба більше того, тут передбачили та обладнали окрему кімнату, де під час тривоги можуть перебувати і домашні улюбленці відвідувачів. Справжньою родзинкою цього пункту незламності є не тільки його велика площа та велика кількість окремо облаштованих секцій. Тут подумали ще й про братів наших менших. Спеціально до уваги містян із домашніми улюбленцями тут облаштували куточок, де люди можуть перечекати тривожні часи в умовах комфорту та безпеки. Із домашніми улюбленцями сюди дійсно приходили від котів та невеликих собак до дорослих німецьких вівчарок. Крім того, є автономне джерело електроенергії, пічка-буржуйка, запас дров, продуктів харчування, води, медикаментів, є доступ до інтернету. Одним із перших відвідувачів пункту незламності мимоволі через повітряну тривогу стали школярі. Щоб перечекати цей час, діти заспівали відомий мотив.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Робота над посиленням обороноздатності Кривого Рогу постійно триває. І вже невдовзі, окрім цього пункту незламності, запрацюють нові в Тернівському та Металургійному районах. Чим люди можуть скористатись в таких прихистках, особисто побачив і голова Ради оборони міста.
Зараз в місті більш ніж сто десять пунктів незламності, з них п'ятдесят два в комунальних закладах, ну, здебільшого в школах, в бомбосховищах. Ми відкриваємо зараз ще шість е, пунктів незламності. Ось цей перший у Саксаганського Районі з першого березня буде відкрито ще п'ять. Тому ми продовжуємо укріпляти обороноздатність нашого міста.
Цей пункт незламності працює цілодобово. Для цього тут чергують окремі групи волонтерів, які за необхідності нададуть містянам всю необхідну допомогу. Нагадаю, для зручності криворіжців фахівці створили зручну інтерактивну мапу пунктів незламності, розташованих у місті. На ній містяни і гості Кривого Рогу можуть бачити пункти у комунальних установах, відділеннях поліції, Де Ес Ен Ес. Вказані тут і пункти обігріву та заряджання мобільних телефонів в об'єктах малого, середнього та великого бізнесу. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.